Доброго дня! З вами Олена Валеріївна, і сьогодні ми продовжимо наші відеоуроки. Патіфоші, уперед! І так, тема нашого заняття – робота над вокальною партією. І спочатку ми з вами зробимо зарядку для язика. Починаємо. Ми з вами жуємо язичок. Жуємо дуже активно, обкусуємо з усіх сторін. Тільки дивіться, не проковтніть. Так, молодці. Язичка пожували. Далі ми з вами чистимо наші парканчики. Парканчиками будуть зубки. Спочатку ми чистимо верхні парканчики, потім нижні парканчики, потім по колу праворуч та ліворуч. Поїхали! Так, верхні парканчики в нас уже чисті. Зараз будемо відчищати нижні. Так. І зараз будьте уважні, ми робимо рухи по колу. Спочатку праворуч. А зараз ліворуч. Так, наші зубки-парканчики вже чисті. І ми з вами ріжемо язичок, нарізаємо його як ковбаску чи як капустку. Шинкуємо. Поїхали. Вперед і назад. І ще раз. І останній.
Є. Так, наступна вправа – це в нас цукерочка Чупа-Чупс. Уявили собі, що у вас у ротику цукерка Чупа-Чупс. Це буде ваш язичок, яким ми з вами проколюємо щічки. Угу, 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 угу. Так, є. Далі ми робимо грибочок. Підіймаємо язичок угору і заліплюємо його на верхнє піднебіння. Потім розслабляємо язика і робимо лопату. Так. І після лопати ми з вами робимо вареники, щоб губки в нас були розслаблені. Поїхали. Грибочок, лопата, вареники. І ще раз. І ще. Так, грибочок, лопата, вареники. Грибочок, лопата, вареники. Так, молодці, губки розслабили. Зараз ми з вами зробимо годинничок. Перша стрілочка в нас буде дуже лінива, повільна. Це буде годинна стрілка, яка підраховує години. Дуже повільно. А? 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 Ага. Так, є. Потім стрілочка, яка в нас вже більш швидка, але ще не така прудка, як секундна. Ми робимо з вами хвилинну стрілочку, яка відраховує хвилинки. Три, чотири. А, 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 ага. Є. Так. І наостанок в нас сама вертка, сама шустренька, сама маленька і тоненька стрілочка – це секундна.
Є. Справилися. Зараз зробимо дихальну вправу. Квіточка, свічечка, тортик. Поїхали. Квіточка, вдихаємо носиком. Аромат, свічечка. Дуємо на плам'я свічечки, щоб вона не затухла. Потім, коли в нас зостається трішечки, трішечки кисню, ми з вами його видмухуємо, як на свічечку на тортику. Ось так. Робимо квіточка, свічечка, тортик. Поїхали. Квіточка, свічечка, тортик. І ще раз. Квіточка, свічечка, тортик. Молодці! Зараз ми з вами пригадаємо нашу розпівку про зайченя, який сів у таксі та їсть морквяне пюре. Так, пригадали? Там в нас є назви ноток в прямому та зворотньому порядку. Так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, зайченя сів на таксі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, їсть морквяніє пюре. Ще. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, зайченя сів на таксі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, їсть морквяніє пюре. І останній разочок. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, зайченя сів на таксі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, їсть морквяніє пюре. Молодці. А зараз, а зараз ми з вами пригадаємо розпівку, в якої ми рахуємо до п'яти англійською мовою. Коли ми йдемо вгору, ми рахуємо у прямому порядку. One, two, three, four, five. А коли спускаємось униз, тоді рахуємо у зворотньому. Five, four, three, two, one. Пригадали? Молодці! Поїхали!
One, two, three, four, five. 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 Five, four, three, two, one. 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 І ще. One, two, three, four, five. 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 Five, four, three, two, one. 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 Так, і ще. One, two, three, four, five. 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 Five, four, three, two, one. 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 Так, і ще разочок. One, two, three, four, five. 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 Five, four, three, two, one. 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 Молодці. А зараз ми з вами проспіваємо розспівку да, де, ді, до, ду на чітку дикцію та артикуляцію. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Ще. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. І вниз. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Ще. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Чітко. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. І останній. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Молодці. А зараз вихованці середньої групи заспівають пісню «До, ре, мі», над вокальною партією якої ми працювали.
До, ре, ми, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, ре, ми. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, до, ре, ми. До, ре, ми, фа, Сі, до, ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Туп-туп, перевіримо звук. Ми І ми з вами знову воу-воу.
Шоу.
Гей, мамо, виходь з інстаграму і танцюй разом з нами. Діджей, натискай на плей. Ніколи спати, усім на паті, воу-воу. Цьому треку всього сім нот. Запам'ятайте. До ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до ля-ля-ля, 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 до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Топ-топ, запалили на стоп, наче все ясно і життя прекрасне, воу-воу, разом з нами музики, звуки, де всі ваші руки. Так, так, завжди буде так, якщо ти в гармонії, ти уже супер співак. Ми на сцені, в руці мікрофон, з вами патефон. До ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до ля-ля-ля, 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 до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до ля-ля-ля, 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 орео. На-на-на-на, орео. На-на-на-на, орео. На-на-на-на, орео. На-на-на-на. До ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до ля-ля-ля, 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 до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до до ре мі, до ре мі, фа соль сі до ля-ля-ля, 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 до ре мі.